Дуже крутий, максимально стійкий аромат. Він як то зайняв позицію між двома світами, такими як Maison Crivelli Oud Maracuja та Ambre Leather від Tom Ford. Це така, неначе золота середина між двома найгарнішими ароматами в світі.
Oh, yes.
Тут настільки гарно звучить шкіра, тут дуже гарна лаванда, тут неймовірний рожевий перець, дуже класна стійкість, крутий шлейф, аромат, який покорив моє серце два роки тому, і до цих пір я користуюсь ними, та мій чоловік завжди обирає тільки цей аромат. Аромат дуже вишуканий, це Gold Feeling Bands. Його багато хто не знав і тільки почали ой, ним користуватися люди. Ну він настільки носибельний, настільки він дорого звучить, що ви не можете собі навіть то уявити. Всім раджу хоча б раз в житті відчути це на собі.